Чи замислювалися ви колись про подорожі у часі? Якщо так, то куди б ви вирушили? Я б точно заскочила у тисяча п'ятсот вісімнадцятий рік, у самий розпал танцювальної чуми, буквально на хвильку. Або ж підглянула б у далеке майбутнє, щоб побачити вибух сонця. І, звісно, повернулася б у минуле та не казала однокласникам, що в мене вдома живе Брітні Спірс. Наш сьогоднішній герой обрав для своєї подорожі Київ дві тисячі шостого року та став одним із найвідоміших мандрівників у часі. Але про все по порядку. Вітаю! З вами Марія Мак і всі дивні речі. Сьогодні поговоримо про подорожі в часі та спробуємо розібратися, чи є всьому цьому логічне пояснення, але чи вдасться нам? двадцять третього квітня дві тисячі шостого року в Києві поліція затримує чоловіка через його дивну поведінку. Він розгублений, не розуміє, де знаходиться і постійно питає, який зараз рік. Каже, що його звати Сергій Пономаренко і ще кілька хвилин тому він був у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Поліцейські дивляться його документи, і тут починається найцікавіше. Його паспорт радянського зразка. Хоча, звісно ж, ес ер ес ер уже давно немає. Та й сам чоловік виглядає максимум на двадцять п'ять, хоча в його документах значиться рік народження тисяча дев'ятсот тридцять другий. І що дивно, на фото він виглядає точнісінько так само, як і у житті. Коли поліцейські питають в нього, який сьогодні день, той без вагань відповідає – двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Далі його відправляють у психіатричну лікарню, де з ним говорить лікар Павло Кутріков. Усе це через незвичні ситуації записується на відео. Сергій розповідає, що востаннє пам'ятає, як гуляв Києвом із своєю нареченою Валентиною Куріш. Вони зробили спільне фото, і раптом у небі він побачив дивний об'єкт. За його словами, об'єкт мав форму дзвона і рухався дуже дивно. Сергій спробував його сфотографувати і наступної миті опинився у дві тисячі шостому році. Звучить наче фантастика, але Сергій мав тому докази. У нього при собі був старий фотоапарат ФЕД, на диво плівка в ньому була в чудовому стані. А коли її проявили, то побачили фотографії Києва п'ятдесятих років. Старі будівлі, люди в костюмах тієї епохи, машини, які вже давно зникли з вулиць. А на фото Сергій зі своєю нареченою. І останній знімок – той самий дзвіноподібний об'єкт. Після цього розслідування отримало новий поворот. двадцять п'ятого квітня лікар Кутріков знову спілкується з Сергієм і показує йому фотографії, на що той лише підтверджує. Ну я ж казав, але він так і не знав, що з ним сталося. Просто зробив знімок і раптом опинився тут. А потім Сергій зникає. Камери фіксують, як він заходить до своєї кімнати в лікарні, але більше його ніхто не бачив. Вибратися через вікно неможливо, на ньому решітки. Камери також не зафіксували жодного виходу. Поліція перевіряє архіви, і що ви думаєте? Такий чоловік дійсно існував, але він зник безвісти ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Але що ж з його нареченою? Поліцейські знаходять ту саму Валентину Куріш. Їй вже за сімдесят, але вона підтверджує, Сергій дійсно зник у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, а потім раптово повернувся і був більше не такий, як раніше, начебто знав майбутнє. Навіть передбачив мобільні телефони на інтерв'ю, яке давав в прямому ефірі. Але незабаром він зник знову, та цього разу назавжди. Багато років по тому Валентина отримала листа. У ньому була фотографія. На ній Сергій трохи постарілий, а позаду Київ майбутнього з хмарочосами та футуристичними будівлями. У листі було написано: Це дві тисячі п'ятдесятий рік, та я скоро повернусь. Але він так і не повернувся. Що ви так дивитеся? Докази ж є? Начебто все зійшлося, правда? Ну добре, є один маленький нюанс, так, зовсім незначний. Єдине джерело цієї історії – телешоу «Прибульці», яке вийшло на один плюс один у дві тисячі дванадцятому році. Саме в третьому епізоді і розповідали цю історію під назвою «Мандрівник у часі». На початку кожної серії шоу був дисклеймер. Серіал «Прибульці» висвітлює суперечливі теми. Жодна з теорій чи гіпотез не може вважатися доведеною. Наукового підтвердження існування інопланетян немає. Переглядаючи шоу уважніше, також можна помітити кілька неточностей. Наприклад, на кадрах з лікарні дата на камері вівторок, двадцять третє квітня дві тисячі шостого року, але двадцять третє квітня дві тисячі шостого року насправді було неділею. Або ж фото Києва дві тисячі п'ятдесятого року. Якщо добре придивитися, там буде видно Empire State Building серед українських хмарочосів. Ну хіба що ми вирішимо його збудувати? Бо час ще є. І найголовніше, немає жодних документів, які підтверджують існування Сергія Пономаренка, лікаря Кутрякова чи хоч яких офіційних звітів поліції. Тож, як бачите, не всі добираються до цього моменту. І навіть в деяких американських статтях досі ніде не зазначено, що ця історія, швидше за все, повністю вигадана для даного телешоу. Але погодьтеся, історія крута, хоч і не найвідоміша серед міських легенд про подорожі в часі. Уявіть, що ви переглядаєте старі фотографії тисяча дев'ятсот сорокових років, і раптом ваш погляд зупиняється на чомусь незвичному. Серед чоловіків у строгих костюмах і жінок у класичних сукнях стоїть хіпстер. Темні сонцезахисні окуляри, футболка з принтом, легка кофта, а в руках компактна камера, якої тоді просто не могло бути. Цей знімок дійсно виглядає, наче беззаперечний доказ подорожі в часі. Саме так і подумали тисячі людей, коли в дві тисячі десятому році цей знімок з онлайн-виставки Bralorne Pioneer Museum вибухнув у мережі. Питання, чи є доказ подорожі в часі, заполонили Reddit, Digg та інші соцмережі. Віртуальний музей Канади отримав стільки трафіку, що, мабуть, сам захотів переміститися в майбутнє, аби бути до цього готовим. Фотографія була зроблена у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року на відкритті мосту Саутфорк у Британській Колумбії. Чоловік на фото виглядає настільки не схожим на оточення, що його присутність здається аномалією. Проте чи справді це мандрівник у часі? Сонцезахисні окуляри? Такі моделі існували ще у двадцятих роках, хоча й не були занадто популярними. Футболка з принтом? Насправді це швидше за все светр з логотипом хокейної команди Монреаль Марунс, яка грала з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Камера? Вона дуже нагадувала Kodak тридцять п'ять, портативну модель, яка продавалася ще з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. То що це тоді було? Просто ексцентричний чоловік, який випереджав свій час у стилі, або хтось, хто дійсно повернувся в минуле, але не надто намагався злитися з натовпом. Як би там не було, цей випадковий кадр перетворився на одну із найвідоміших змов про подорожі в часі. І на відміну від історії Сергія Пономаренка, тут в нас досі немає чітких відповідей. Ну що ж, хіпстере, можливо, ти і справді був не з нашого світу. Гарна спроба.
Отже, я вже розповіла про мандрівника у часі з один плюс один та подорожуючого хіпстера, але наступна історія моя улюблена, бо тут все навпаки. Не людина перемістилася в часі, а сам час обіграв історію. Уявіть книгу про мандрівника, який через сто років потрапить у бібліотеку, а потім рівно через століття у цій бібліотеці збираються люди, щоб перевірити, чи він справді з'явиться. І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вони повертають голову і бачать його. Все почалося у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли британський письменник Max Beerbohm написав оповідання «Enoch Soames», де невідомий автор укладає угоду з дьяволом. Він хотів дізнатися, чи стане знаменитим після смерті, та в обмін на свою душу отримує можливість зазирнути на сто років вперед, третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Британський музей, щоб знайти своє ім'я в каталогах. Але щось пішло не так. Коли Сомус з'являється в майбутньому, гортаючи бібліотечні записи, він знаходить лише одне речення. Enoch Soames – вигаданий персонаж із твору Макса Бірбома. Люди в музеї дивляться на нього з жахом. Його старомодний капелюх і дощовик виглядають настільки недоречно, що він стає для них справжнім привидом з минулого. На цьому книга закінчується. Але не закінчується історія. третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в читальній залі Британського музею зібралася група людей. Вони читали історію Бірбома і хотіли перевірити, а що як Сомус дійсно з'явиться. Серед них письменник, який чекав цього дня сорок п'ять років, туристи з Іспанії, жінка з Кембриджа і навіть бібліотекар, який не розумів, що відбувається. Читальна зала, що найцікавіше, взагалі не мала існувати в цей день. Вона мала бути закрита ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли була побудована нова британська бібліотека. Приміщення планували закрити і перенести, але через затримку у будівництві його залишили відкритим до листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І саме завдяки цій випадковості ті, хто чекали десятиліттями, щоб побачити, чи з'явиться їхній мандрівник у часі, змогли увійти в ту саму залу, яку Бірбом описав у своєму оповіданні. О другій годині десять хвилин дня пролунав тихий голос. Ось він. Біля бібліотечного каталогу стояв чоловік у чорному капелюсі та плащі. Він розгублено гортав сторінки, намагаючись знайти своє ім'я, і натовп мовчки слідував за ним, не наважуючись заговорити, як і було написано в оповіданні. Серед присутніх був Алан Хейлстоун. Він випадково працював у бібліотеці того дня і не мав уявлення, що відбувається. Але коли він почув історію про Сомуса від інших, то швидко дістав камеру і зробив єдиний відомий знімок події. А потім чоловік зник. Його зникнення викликало повну плутанину. Двері були заблоковані, він не міг вийти через них. Інших виходів у тому місці просто не було. Він зник так само несподівано, як і з'явився. Якби Бірбом міг це побачити. Чи міг письменник мріяти про кращий спосіб залишити свій слід у майбутньому? Але головне питання – хто змусив цього мандрівника у часі з'явитися? Офіційна відповідь невідома, але є одна підозрювана особа.
Серед глядачів, що мовчки спостерігали за подіями, був Реймонд Джозеф Теллер. Ще тридцять чотири роки тому, коли він був школярем, його вчитель розповів класу історію про Іноха Сомуса. Це була історія, яку Теллер більше ніколи не забув. Пізніше він став ілюзіоністом і разом із Пеном Джилітом створив легендарний дует Пен енд Теллер. У статті для Esquire журналіст Кріс Джонс припустив, що Теллер міг місяцями переглядати кастинг-каталоги в пошуках ідеального Сомуса, блукати магазинами, щоб знайти сірий водонепроникний плащ і м'який чорний капелюх. Він міг навіть залучити когось із персоналу бібліотеки, аби організувати сцену зникнення, можливо, навіть через приховані двері між полицями. Згодом він написав: «Коли наш вчитель, який, на жаль, не дожив до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, запитав клас, скільки Інохів Сомусів з'явиться в бібліотеці того дня, я думав, що це просто риторичне питання. Але пізніше я зрозумів, це було моє домашнє завдання». Тож, чи виконав Теллер домашнє завдання чи ні, все ще залишається загадкою без відповіді. Отже, у нас є три історії. Одна про людину, яка з'явилася в Києві з радянським паспортом у дві тисячі шостому році, заявила, що пробула з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, а потім безслідно зникла. Вигадка? Як ми вияснили, взагалі-то так. Друга про загадкового хіпстера, який випадково опинився на фото тисяча дев'ятсот сорок першого року з речами, що виглядають занадто сучасно. Просто стильний хлопець, який випереджав свій час, чи таки мандрівник у часі, який забув, що має злитися з натовпом. І третя про літературного персонажа, який мав з'явитися в майбутньому. І якось таки з'явився. Ми можемо розібрати ці історії на частини, аналізуючи та шукаючи раціональні пояснення. Але що, якщо сама віра в них змушує їх працювати? Що якщо щоразу, коли хтось всерйоз обговорює мандрівників у часі, ймовірність того, що вони таки існують, трохи зростає? Ну що ж, залишається тільки одне питання. Коли в майбутньому напишуть про наступного мандрівника в часі, чиє ім'я там буде? Сподіваюсь, моє. З вами була Марія Мак і всі дивні речі. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе та подорожуйте у часі з обережністю. До нових зустрічей!